сьомого лютого свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Григорій. Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого Дня Ангела. Нехай ваш небесний покровитель буде завжди поруч, оберігаючи від усього злого, допомагаючи у важливих справах та направляючи до світла й гармонії. Бажаємо вам міцного здоров'я, родинного затишку, щасливих моментів у житті та великих успіхів у всіх починаннях. Нехай на вашому життєвому шляху завжди зустрічаються добрі люди, а удача та благополуччя ніколи не залишають вас. Любові, добра, тільки Божої ласки. Хай буде життя щасливіше від казки, хай ангел на поміч летить завжди з неба і буде ласкавий, прихильний до тебе. Бажаємо віри, любові, надії, хай збуваються плани, бажання та мрії, хай сонечко долю теплом зігріває, нехай тобі, Григорію, Господь помагає. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Наша батьківщина б'ється гордо, ми не в паха в морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи і отче наше. Ненька наша рідна, ти потерпиш і ч-ч. Наші січові стрільці, добре ворога січ. Око за око наші хлопці точно пики натовч. Збройні сили України не дадуть задуть свіч. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно.
Наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля.
Кулі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля — це дівчина, що любить дім, тільки русським би не дала. Кулі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля — це дівчина, що любить дім, тільки русським би не дала. Звідти волі люди мали, звідти тихі голоса, звідки чорнила виливали, явно, що там нечистота, скільки вже наша пережила, ненька така ще молода, жовте осіннє плаття зняла, а камуфляжне ти брала, а на дев'ятий поверх упала не сонце, дивлюся на двір через нове віконце, ангел тут живе, мій лише охоронце, бо на дев'ятий поверх упало не сонце.
Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька вродить ще не раз земля. Око за око, зуб за зуб, око за око, зуб за зуб, загризуть тут за тризуб, загризуть тут за тризуб, око за око, зуб за зуб, око за око, зуб за зуб. Наші тихо підповзуть.